Привіт! Ви у безпечному місті. Сьогодні говоримо про маніпуляції, точніше про те, як інші люди нами маніпулюють. Коли ми говоримо маніпуляції, особисто мені спочатку уявляються фрази по типу «Якщо ти не будеш зі мною, я піду щось із собою зроблю», або «Якщо ти мене поважаєш, якщо ти мене любиш, то ти це для мене зробиш». Ну, вони такі вже досить примітивні, і слава Богу, що люди навчилися їх розрізняти, вони їх розуміють і не ведуться на них. Але навчилися іншим способам і самі маніпулятори. І тому сьогодні будемо говорити про такі не зовсім очевидні і, можливо, непомітні дії, вислови, які все ж є маніпуляціями. Як їх розпізнати і як робити так, щоб не потрапити в цю пастку. Взагалі, маніпуляція – це спроба вплинути на вас задля того, щоб отримати якусь вигоду. Люди, які використовують такий метод досягнення бажаного, розуміють, що якщо вони прямо попросять вас це зробити, ви не погодитесь. А так як вони з цим не згодні і точно хочуть отримати своє, вони використовують такий прихований вплив на вас. А ще мені здається, що іноді маніпулятори так вчиняють просто зі злоби, тому що вони нас не люблять і не бачать у нас рівну собі людину. У будь-якому випадку, якщо ви на це погоджуєтесь і йдете на поводу у маніпулятора, це підсилює його значимість і всесильність, ну, в його очах. Почнемо, напевно, з однієї з найбільш неоднозначних маніпуляцій, бо навіть говорити про неї викликає такі змішані відчуття. І це газлайтинг. І її метою є не просто змусити вас сумніватися у собі. Це настільки складна маніпуляція для психіки, що її можна назвати одним із методів емоційного насильства, тому що в результаті ви перестанете довіряти собі, перестанете бачити в собі адекватну людину, а маніпулятор повністю підкорить собі вашу волю. Назва походить від майже одноіменної старої п'єси, в якій чоловік е, приглушував у домі газові лампи і в той же час заперечував дружині, що світло змінюється, і намагався переконати її у помилковості її спогадів. Почали використовувати слово газлайтинг для опису поведінки людини, яка систематично змушує іншу людину сумніватися у своєму сприйнятті, у своїй пам'яті, у своїй адекватності. Маніпулятор заперечує факти, применшує важливість якихось дій і змінює реальність у той спосіб, який йому потрібен. В результаті у людини руйнується впевненість і вона стає залежною від маніпулятора.
І як це стосується нашого буденного життя, тобто де ми це зустрічаємо. Зазвичай газлайтинг починається із невинних фраз, що в принципі логічно, тому що маніпулятору потрібно встановити з вами такий довірливий емоційний зв'язок. І от коли ви вже не бачите у людині загрозу, будуть легкі заперечення по типу «та ти просто неправильно зрозуміла», «та то тобі здалося». І якщо на цьому етапі ви це приймаєте, далі почнеться систематичний підрив вашої впевненості. Людина буде заперечувати факти, перекручувати ваші слова, знецінювати емоції. Ви вже не зможете опиратися впливу маніпулятора і будете боятися власних оцінок ситуації, тому що ви ніколи не будете праві. Тому дуже важливо зупиняти маніпуляцію на початковому етапі, коли тільки починає лунати фраза «я цього не казав» або «ти собі щось придумала». А моя улюблена фраза – це «ти занадто чутлива» або «ти просто сильно на це реагуєш». Знаєте, коли ви чуєте таку фразу, це означає «так, я знаю, що я роблю фігню, від якої тобі боляче, але мені байдуже і я буду продовжувати це робити». Отже, що робити, якщо ви починаєте сумніватися у собі і ніби втрачаєте цей зв'язок із реальністю? Обов'язково фіксуйте факти, тобто записуйте хід подій, робіть скріншоти повідомлень, можливо, пишіть якісь нотатки. Наступним кроком можна запросити якусь довірену сторонню особу, тому що якраз погляд зі сторони допоможе перевірити реальність. І третє, найважливіше, встановіть межу у спілкуванні з маніпулятором. Проговорюйте, що якщо ти будеш заперечувати мої слова, я припиню розмову. Головне, нічого не пояснюйте, тому що ви цей спір не виграєте. У маніпулятора буде завжди десяток варіантів, чому ви не праві. Тобто просто припиняйте розмову. І основне, в чому треба бути впевненим, це у собі. Вірте своїй пам'яті, у те, що бачите, і в те, що відчуваєте. Якщо попередня маніпуляція може бути у будь-яких стосунках, тобто в дружніх, робочих, сімейних, то наступна маніпуляція стосується саме романтичних стосунків і називається вона love bombing. Це не окрема маніпуляція, а частина стратегії зазвичай аб'юзивного партнера. Це фаза надмірного захоплення, подарунків і постійної уваги до вас, яка швидко створює емоційну залежність. На перший погляд це здається ідеальним, але мета таких дій – прискорити прив'язаність і послабити ваші кордони. Наприклад, хтось пише вам зранку до вечора, робить несподівано великі подарунки, Позначає вас як єдину, ідеальну, от всі такі жахливі, а ви одна королева. А ваше спілкування при тому тільки почалось. Чому ця маніпуляція спрацює, якщо ви не знаєте, що це маніпуляція? Тому що надмірний вияв уваги швидко стимулює вироблення ендорфінів, створює ілюзію ідеального зв'язку, ідеального порозуміння між вами. Так, у нормальних стосунках це могло би спрацювати. Але ви оцінюєте маніпулятора як нормальну людину. І саме тут допускаєте помилку. Ви думаєте, що це просто хороше ставлення, якого ви гідні. І це беззаперечно так, кожен із нас заслуговує на краще. Але повірте, жодна адекватно думаюча і поважаюча себе людина не буде вкладати сили, ресурси у щось, в чому вона не впевнена, у те, що не дасть результату. Різниця в тому, що довготривалі стосунки – це перспектива, і там це окей, це валідно. А на початкових етапах така поведінка спрямована на те, щоб більше прив'язати вас до себе, зробити залежною. Після такого бомбардування любов'ю приходить холод або ж вимогливість. Коли маніпулятор відступить, а це станеться обов'язково, вам буде важко прийняти його відсутність. Ви будете думати, що причина у вас, будете звинувачувати себе, а після цього лавбомбінг війде у цикл аб'юзу. Як же розпізнати цей лавбомбінг? В принципі, це можна описати однією фразою. Занадто швидко і занадто багато. Якщо ви відчуваєте, що події відбуваються так швидко, що вам просто, як то кажуть, зносить дах, ви в захваті поки що, ви задоволені, як багато для вас робить інша людина, то це може бути воно. Одночасно з цим виникає тиск на прийняття швидких рішень. Тобто пошвидше з'їхатись або переїхати разом кудись, швидше зізнатися у своїх почуттях там тощо. І після етапу ідеалізації вас буде відсторонення. Що ж робити? Як мінімум, бути усвідомленим про лавбомбінг. А якщо ви дивитесь це відео, ви вже знаєте, що це таке. Тому гальмуйте трохи стосунки, давайте цьому час. Наступне – це перевіряйте практично. Чи лишається людина з вами після тижня або декількох місяців, чи такий же самий рівень її уваги. І знову ж таки, будьте чутливою до своїх відчуттів, наскільки вам комфортний такий швидкий розвиток подій. Обов'язково встановлюйте практичні межі на кількість дзвінків, кількість зустрічей і так далі. Наступна маніпуляція дуже популярна. Мені прям здається, це така база. І це маніпуляція почуттям провини. Або ще можна її розуміти як емоційний шантаж. Що це таке? Маніпулятор знає, що ви добра, хороша людина і тупо використовує це. Використовує вашу емпатію, обіцянки чи страх виглядати поганою людиною в очах інших. Часто ці маніпуляції – це частина сімейних стосунків, робочих, тобто загалом це ті місця, де ви проводите велику частину свого життя. І звучить це наступним чином. Як ти можеш так поводитись після всього, що я для тебе зробила? Або ж, якщо ти не послухаєш мене, це буде мати вплив на твою репутацію. Або, як приклад, мама каже вам: ти що, не приїдеш і залишиш маму саму, натякаючи на те, що це буде ну просто катастрофа. Або коли колега вам натякає, що якщо ти не візьмешся за цю роботу, то весь проєкт провалиться. Хоча це не так, це не має бути відповідальність однієї людини. Як розпізнати таку маніпуляцію? Це часті натяки на жертовність, страждання, якщо ви відмовляєтесь щось робити. А вас у цей час возвеличують, тільки від вашого рішення буде залежати все. Це ваші дії на все повпливають. Тільки ви зможете все вирішити і допомогти, без вас ніхто не впорається. Ну, самооцінку це, напевно, підіймає, але якою ціною? І як це ще можна розпізнати? Якщо ж ви все ж наважуєтесь відмовитись або сумніватися у тому, допомагати чи ні, то маніпулятор почне звинувачувати вас у бездушності і жорстокості. Що з цим робити? Як цьому можна протидіяти? Перше і основне – це перевіряйте реальність. Чи справді ваша дія або бездіяльність призведе до того, про що говорять? Спокійно відповідайте: я розумію, що ти засмучений, але я не можу цього зробити. І якщо є погрози самопошкодженням або щось із собою зробити, можете попередити людину, що ви не несете відповідальності за чужі дії, і встановіть дистанцію. Скоріше за все, якщо глядачів не буде, то вистава швидко закінчиться. Ще одним методом таких особливих маніпуляцій є підключення до конфлікту третьої сторони. Отже, маніпулятор вводить третю сторону, тобто своїх друзів, батьків, колег, щоб викликати сумніви, створити конкуренцію або послабити вашу позицію. Це класична стратегія, щоб уникнути прямої відповідальності і змусити вас відчувати себе ізольовано. Звісно, що ця третя особа – це хтось із його оточення, і маніпулятор вдається до цього методу тоді, коли він розуміє, що він вам програє, так би мовити. І він точно знає, що він не правий і не має сили вас переконати. Яка це може бути ситуація? Ваш партнер каже вам: а моїй мамі теж не подобається, як ти себе поводиш. І у вас ніби виникає бажання довести свою невиновність або свою правоту, або ж коли колега розповідає іншому члену команди якісь вибіркові ваші слова, які вирвані із контексту, для того, щоб показати свою правоту і виставити вас у непривабливому світлі. Як розпізнати таку маніпуляцію? Зазвичай хтось третій включається у ваш конфлікт без запиту і починає висловлювати свою думку, яка, зрозуміло, що не за вас. І ця третя сторона, вона підсилює позицію маніпулятора, а не допомагає знайти рішення. І після такого втручання ви почуваєтесь винними і нічого зрозумілішим не стає. Це якщо є якась конкретна людина, яку маніпулятор прям вам приводить. А як ще можна розпізнати таку маніпуляцію? Це коли людина каже вам, що всі так думають, або ніхто так не робить, тобто як ви. І це ніби створює ілюзію, що от його думка – це думка більшості, а ваша думка – це щось дивне. Але при цьому маніпулятор не називає нікого конкретного, або ж посилається на якихось абстрактних людей, або людей, яких ви не знаєте. Вашу думку починають знецінювати групою, а маніпулятор перекладає, ну, відповідальність на інших. Тобто це не я, це от інші люди так кажуть, або я тут не при чому, запитай у них. Що можна з цим робити? Коли хтось підключає третю сторону, щоб посилити тиск на вас, важливо повернути розмову у рамки між нами двома. Ви спокійно зазначаєте, що хочете обговорювати цю ситуацію без сторонніх. І це так ніби знімає можливість маніпулювати чужою думкою. Запитайте конкретику, хто саме це казав, коли, в якому контексті. І якщо це маніпуляція над вами, то відповідь буде розмитою, і ви швидко побачите, що ніякої підтримки з боку насправді не існує. Не приймайте колективну критику чи тиск на вас чисельністю. Залишайтесь у позиції, де кожен відповідальний за свої слова. Не варто виправдовуватись перед уявною аудиторією. Говоріть тільки факти і те, що стосується конкретно цієї взаємодії. Якщо тиск все одно продовжується, то встановіть межу. Повідомте, що ви не готові продовжувати розмову, поки у ній присутні сторонні люди або чиясь інша думка, яка використовується проти вас. У крайніх випадках можна просто вийти із діалогу і повернутися до обговорення тоді, коли тон розмови стане рівним і чесним. І остання маніпуляція, одна з найважчих, що теж є частиною емоційного насильства, це покарання мовчанням. Коли маніпулятор мовчить, відмовляється відповідати або емоційно відштовхує вас, щоб покарати або контролювати. Це його спосіб встановити владу через ізоляцію і часто зустрічається поруч із пасивно-агресивною поведінкою. Це коли після суперечки людина не говорить буквально тижнями, ігнорує повідомлення, щоб ви пішли на поступки. Таке покарання запускає у психіці дуже велику тривогу, тому що коли людина різко перериває контакт, ваш мозок сприймає це як загрозу втрати зв'язку. Ми починаємо шукати, що ж ми зробили не так, і несвідомо намагаємось повернути контакт будь-якою ціною. У стосунках мовчання часто виглядає як зміна тону, при тому дуже різка. Тобто буквально вчора ця людина з вами спілкувалася, а сьогодні це повна відстороненість, відсутність реакцій, ігнорування повідомлень, уникання розмов. Іноді це відбувається протягом того самого дня. Це не якась пауза для того, щоб заспокоїтись. Це таке демонстративне «ти для мене не існуєш», яке спрямоване на те, щоб інша людина відчула сором, провину і страх втратити. Розпізнати це можна за дуже характерною динамікою. Мовчання з'являється одразу після того, як ви сказали або зробили щось, що маніпулятору не підходить. А вже після того, як ви покарані і ви подумали над своєю поведінкою, маніпулятор повертається до вас, ніби нічого не сталося. Тільки тепер він очікує від вас поступливості. А ваш емоційний стан при цьому завжди однаковий. Це тривога, напруга, відчуття, що треба негайно якось це виправити. Що з цим робити?
По-перше, не йти на контакт із людиною, яка використовує таку маніпуляцію. Варто чітко для себе розуміти різницю між здоровою паузою, наприклад, де є пояснення своєї поведінки і намір повернутися до діалогу, ну, вже в кращому емоційному стані, від оцього маніпулятивного покарання мовчанням, де є холод, непорозуміння і контроль. Можна цю межу позначити спокійною фразою: «Я готова говорити, коли ти будеш відкритий до діалогу». Або ж сказати, що мовчання для мене не спосіб вирішити конфлікт. Якщо хтось використовує проти вас таку маніпуляцію, це говорить тільки про його спосіб впливу, а не про вашу провину. Отже, підсумуємо загально по всіх маніпуляціях, що варто робити. Фіксуйте факти, перевіряйте реальність, встановлюйте межі, будьте чіткими і захищайте себе, шукайте підтримку. І також короткі фрази, якими можна захиститися від маніпулятора. Я на це не погоджуюсь, я ціную твою думку, але я вважаю інакше. Давай поговоримо, коли зможемо бути конструктивними. Давай це обговоримо спокійно, без звинувачень. Маніпуляції – це частина людських стосунків, але знання дають силу. Тож, якщо ви впізнали щось із цього у своїх близьких або у собі, перший крок уже зроблений. Напишіть у коментарях, чи ви стикалися у житті із чимось подібним. Я сподіваюся, що відео було для вас корисне, тож дякую за увагу і до нових зустрічей!